Христос, істинний Бог наш, що спасіння нашого ради в Йордані схреститися зволив, спасе і помилує нас, бо Він добрий і чоловіколюбець. Ну, Христос хрещається.
В ріці Йордані.
Я не буду особливо говорити про це свято, ви його знаєте. Нарешті, я думаю, ви не роздрукували, отець Олександр, слово отця Сергія?
Нет, нет.
Ні, ну, бачите, владика не благословив, Олександр не роздрукував. Наказать владику. <laughs> Що й зробимо? В інтернеті є чудове слово на сьогоднішній день. Написав отець Сергій, наш настоятель нашої Богоявленської громади. Сьогодні ми іменинники, сьогодні наш день, день свята нашої церкви. Але я просто хочу кілька таких моментів, чисто гносеологічних, спробувати нагадати, ну, в які ми не вдумуємось. Ми звикли до псалмів, які написані були на зарі где-то там чоловічества. І пророки як бачили, так і писали. А час іде, розвивається наука, є якийсь прогрес. І був навіть час, ще й не зовсім давній, ще за часів мого дитинства, коли вже говорили, що Бога нема, все понятно, все ясно, все детермініровано і все описано. І навіть Луке Ясенецькому, архієпископу Сімферопольському, нейрохірургу, професору, Брежнєв сказав: «Владыко, ну что вы людям голову морочите? Какой Бог? Вот уже и космонавты полетели, мы в космосе, а Бога никто и не видит». Знаєте, що владика відповів? А ты знаешь, сколько я мозгов прооперировал? А ума нигде не видел. Так що его нет? Таке от. <laughs> Не буду мусити, але ви знаєте, ми ж тепер весь час заходимо десь в інтернет, щось дивимося. І от ви подивіться, що наші телескопи сягають уже туди, звідки світло йде мільярди років. Да? А ніде такого феномену, як Земля, поки що ми не можемо побачити. Навіть теоретично виходить, що майже неможлива система, де було б одне світило, і щоб була така планета, як Земля, щоб, власне, умови були придатні для життя.
Навіть на навколо сонячних орбітах. Або планета якась занадто велика, або вона занадто мала. І вона або не може удержати воду, або вода випаровується. Тобто, ну, є теоретично, що можливо, де подвійні зірки, де наче два сонця, то можуть бути планети. Теоретично розраховується, а поки що відкрити не вдається. Поки що наша планета феноменальна. І ми феноменальні. І вода наша феноменальна, яка зберігає пам'ять її молитви. Ви знаєте, я для чого це говорю? Я пам'ятаю, коли атеїстична пропаганда так здорово була розвинена, то говорили, що вода тому не псується, наша богоявленська, що там хрест срібний був, а срібло антисептик, і таким чином все пояснено. Ну, ви сьогодні бачили, що наш хрест, по-перше, він не срібний. По-друге, навіть ми не занурили його в ті пляшки, куди він зануритись не може. У мене є досвід, уже, слава Богу, я не перший, навіть не перший десяток років у церкві, коли ми воду святили з дерев'яним хрестом і з позолоченим хрестом. А ефект залишається той самий. Воду освячує молитва. Вода має пам'ять. І от вода пам'ятає нашу молитву. Так що, так як я говорив вам, що літургія здійснюється не самим лише священником, а всією церквою, так і вода, велике освячення здійснюється всією церквою, молитвою всієї церкви. І знову згадуємо, що де двоє або троє зійшлось в ім'я моє, там і я серед них. Отже, Христос між нас. І я повторю вам те, що я говорив в Різдвяному посланні, що там, де є любов, і там, де є літургія, там є Христос, там є церква. Нема в Євангелії жодних згадок про канонічність, неканонічність, патріархати ті або інші. І нема жодних підстав сказати, що якщо там громада Московського патріархату, то там уже нема благодаті. Нічого подібного. Люди сходяться в ім'я Христа, вони моляться. І де зійшлись люди в ім'я Христа, де вони моляться і де вони намагаються, ну, якщо не живуть по Христу, то хоча б намагаються. А якщо не виходить, то каються. <laughs> Розумієте? І отут Я ще раз дякую всім за те, що наші віряни йдуть взяти участь в літургії і причаститися тіла і крові Христової. Тобто не подивитися на службу, а взяти участь у службі. І це є дуже важливим. Ну, тільки є таке побажання, якщо Бог дає можливість приїхати вчасно, бо, знаєте, легше доїхати за 200 кілометрів до Києва, ніж часом переїхати в Києві, якщо будній день, от у ці години. Да? От я сьогодні виходив раніше, ніж звичайно, а знову запізнився. Ну, то ніколи ти не вгадаєш, де ти попадеш в якусь пробку, десь щось таке, якщо це тільки не метро. От. Але якщо ви приходите вчасно, не відкладайте сповідь на кінець служби. Старайтесь сповідатися якнайраньше, щоб ви брали участь в літургії. Розумієте, а то так виходить, наче вже трапеза накрита і все готове. От. І ви вже от уже, а тут раптом згадали, що у вас руки не миті, і побігли мити руки. <laughs> Так, ну, якщо тільки немає якихось, ну, скажімо, нестатутних таких умов, що, ну, через якісь причини ви не запізнюєтесь, значить, старайтесь, прийшли до церкви, зразу сповідатися. Не встигає один священник, хай виходять двоє, <laughs> сповідають. Розумієте? Щоб ви все-таки швидше готувалися до літургії. Але з іншого боку, якщо через якісь обставини ви запізнилися і прийшли пізніше, значить, припинимо, почекаємо. Всі, хто прийшов, мусять мати можливість причаститися. Один одному мусимо довіряти, допомагати. Отже, друзі, ще раз, Христос хрещається. Зараз будемо пити цю унікальну воду. Але ще, то знов-таки, це не релігійне. Но зверніть увагу на цей дивний феномен. Вода, проста вода, це ж основа життя, да? Чому? По-перше, це розчинник. Всі реакції йдуть у воді. Друге. Яка речовина має найбільшу теплоємність із усіх речовин? Вода. Тобто вода може взяти або віддати багато тепла, не змінюючи своєї особливо температури. На 1 градус ви змініть температуру води, але тепла треба витратити або дати, або забрати в десятки разів більше, ніж, скажімо, нагріти або охолонити чавун, там, чи сталь, чи якусь іншу речовину. Вода дозволяє нашому тілу, людському або тілу всякої живої істоти, не перегріватися. Віддаючи або забираючи багато тепла, ми незначно міняємо свою температуру, і за рахунок цього всі наші процеси можуть йти. А на 95% наше тіло складається з води.
Тому, вживаючи ще й освячену воду, <laughs> виправляємо всю інформацію в нашому тілі. Тому свячена вода дуже часто буває, якщо з вірою, то дуже помічною. Навіть це вже не так давно, може, 10 років тому було. Підійшов мій син і питає, коли будеш святити воду? Ну, кажу, що я свячу дуже часто, але чин великого свячення ж ми робимо тільки на Герданці. Кажу, так. То даси мені води. Кажу, добре. А кажу, що таке? Та в кума хлопчик хворіє, нічого не можна. Прийшов час, освятили воду, дав води, потім питає, як там? Все чудово. Тому, ще раз, пийте на здоров'я. <laughs> Пийте на здоров'я, любіть один одного. І ще додаю то, що ми в Апостольській православній церкві не прагнемо розвивати якісь структури, відкривати десь якісь громади, протиставляти себе там, де великі храми, все. Хай собі служать, хай Бог дає їм здоров'я, але вони, читаючи наші проповіді, включають нашу інформацію в свої проповіді. І ми таким чином впливаємо на стан православ'я. Розумієте? Ніколи не кажіть дурному, що він дурний. Він не стане розумнішим, а ви наживете ворога. Але подавши добрий приклад, часом ви його спонукаєте <laughs> щось зробити краще. Отак приблизно і треба. Не ворогувати ні з ким, не сварити нікого, не старатися облічати особливо. Хоча в ряді випадків, звичайно, треба ставити все на свої місця, але виправляти світ треба, починаючи з себе і даючи добрий приклад. Бо ще раз кажу, що по тому узнає Господь, що ми його як ми любимо один одного, як ми приймаємо один одного. І отут ми звернули ще увагу на одну річ. От чому, незважаючи на всю зелену вулицю, на всю підтримку з Америки кругом, що одержав протестантизм після 90-го року, все-таки Україна лишається ментально православною. Не далі, ніж учора, мене передибало дві таких, ну, хай Господь мене простить, я кажу, старі перечниці. Ну чого, бо у Грації в отпуску, у любві в отставці, але розмальовані, розікрашені із цими книжечками, ну, свідків Єгови. Ну і вони підійшли, от ви хотіте о доброї вісті, там щось таке. Але я дивлюся, а книжечка називається О чем на самом деле, чему на самом деле учит Біблія? Я кажу, дівчата, от почнемо з того, що ви уже зневажаєте весь світ. Ви кажете, чому на самом деле учить Біблія? Значить, тільки ви знаєте, чому на самом деле учить Біблія. Значить, всі інші дають якусь хибну інформацію. Тобто ви вже звинуватили всіх. Але ж Господь сказав, не осуди, а ви вже осудили. І з цим осудженням ви підходите до мене. І знову таки ви підходите до людей з провокативним питанням. Яке ім'я Бога? А я відповідаю яким? Питанням на питання. А скільки є богів? Ви кажете, один. А тоді нащо йому особливе якесь ім'я, якщо він один? Він говорить, я той, що є, я сущий, Яхве, Єгова, той, що є, сущий, всесильний, всемогутній, творець. В нього може бути безліч імен. Але всі вони підкреслюють те, що він єдиний, що він творець, що він отець і так далі. Але коли ви починаєте зациклювати людей, а от ви не знаєте, а в нього таке от ім'я. Чекайте, а ви що? Бог же, вибачте, не корова, що він має мати, як у кожного фермера, да, як там багато корів, то та вишня, та петрушка, там ще це. Ми мусимо мати імена, прізвище, ім'я по батькові, а ще як нас розвелося вже багато, то ще й код ідентифікаційний. Тому що в одному селі може бути 10 чоловіків, які будуть Остапенко, там Петро Іванович, да? То вже треба й код йому дати, щоб все-таки відрізнити одного від другого. Но Бога не треба відрізняти від когось, від чогось, бо Він єдиний, коли ми віримо в єдиного Бога. Тобто будьте уважні з оцими всіми друзями в лапках, тому що я помітив ще одну річ. Найбільше бояться свяченої води свідки Єгови. От, вслід за ними, я на них говорю велосипедисти восьмого дня, це адвентисти сьомого дня, вони страшенно жахаються від свяченої води. Так от, в ветеринарії є такий симптом водобоязнь. Якщо тварина домашня раптом боїться води, жахається води, це перша ознака сказу. Кінь, корова, собака, кіт, люба тварина, тільки вона жахається води, тобто даєте пити, вона жахається, тікає, перша ознака сказу, шукайте ветеринара. Зразу. Но якщо людина жахається свяченої води, то перша ознака біснуватості.
Беснуватися.
І от я помітив ще таку річ. Дуже часто от люди з маленьким дитям, і 99 дітей із 100, бачачи мене, тягнуться. Ну, благословив, погладив, щось, усміхнувся, усміхнувся. І буває одна дитина якась, яка починає верещати. Однозначно, що треба? З дитиною йти до церкви і пробувати причастити. Тому що там щось не те. Ну, так як Господь виганяв, то буває. З одного місця вигнали, в друге влізають. Так що, щоб ми не були бісоводімими, <laughs> не боїмось води, п'ємо свячену воду, любимо один одного, не забуваємо хоча б при можливості відвідувати храм, щоб не дивитися на літургію, а брати в літургії участь. І хай Господь вас благословить.
Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже.